Verbul a avea. Дієслово мати. Eu am – я маю. Tu ai – ти маєш. El, ea are. Він, вона має. Noi avem – ми маємо. Voi aveți – ви маєте. Ei, ele au – вони мають. Exemple – приклади. Eu am o casă mare. Я маю великий будинок. Eu am curs de limba română dimineața. Я маю курс румунської мови зранку. Noi avem cărți de limba română. Ми маємо книжки румунської мови. El are manual de limba română și caiet. Він має підручник румунської мови та зошит. Completează cu am, ai, are, avem, aveți, au. Заповни з маю, маєш, має, маємо, маєте, мають. Андрій are dicționar englez român. Андрій має словник англійсько-румунський. Аліна are o mașină roșie. Аліна має червоний автомобіль. Mama are trei copii. Мама має трьох дітей. Noi avem curs de limba română. Ми маємо курс румунської мови. Voi aveți curs de limba engleză. Ви маєте курс англійської мови. Ea are un telefon pe masă. Вона має телефон на столі. Eu am douăzeci de ani și Andrei are cinci ani. Я маю двадцять років, і Андрій має п'ять років. Voi aveți prieteni din România? Ви маєте друзів з Румунії? Tu ai carte de limba română? Ти маєш книжку румунської мови?